Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо тонкий, м'який і смачний домашній лаваш. Воно має бути м'яким і еластичним. Накриваємо рушником і даємо відпочити двадцять хвилин. З тіста робимо невеличку ковбаску. Ділимо тісто на шість або на вісім частин. Я ділю на вісім частин, таким чином лаваш буде менший. Якщо ви хочете, щоб лаваш був більший, діліть на шість частин. З кожного шматка тіста робимо круглі шарики. Накриваємо шарики рушником і даємо трохи одихнути. Коли тісто одихнуло, беремо один шматок тіста і розкачуємо його в дуже тонкий кружок.